Яна Поліщук, номер дванадцять.
Корона від Маріни Тодераш.
Я дуже задоволена нагородами, кубком, особливо короною, такою великою, такою гарною. Мені дуже приємно, що вона саме на моїй голові. Ну, тобто це, це мега. І всі подарунки, які подаровані, і путівка в Артек, це
Маленька принцеса України дві тисячі тринадцятого року. В цій номінації перемагає Рената Горлачова-Вишарь, місто Вінниця, номер три.
Корона від Тетяни Мельничук.
Я не знала, я думала, говорила так все. О боже, пусть это не буду я, пусть это буду не, о, пусть это буду я, пусть это буду я. То все сейчас были счастливыми. Ну, я сейчас тоже счастливая.
Принцеса України дві тисячі тринадцятого року. Катерина Ковальська, номер дев'ять, місто Чернівці.
Корона від Яни Таранюк.
Мені дуже подобається моя корона, квіти, кубок, того що вони такі великі, тому що це ж перше місце. Я бажаю не засмучуватись, тому що перемога, ти вже прийшов на цей конкурс.
Для оголошення переможниці у номінації «Маленька королева фестивалю конкурсу» на сцену запросили члена журі, генерального директора компанії «Гранд Концерт» Ольгу Яринич.
Шановні друзі, обдаровані, е, обдаровані діти – це е, інтелектуальний потенціал нації, це майбутня еліта, творча еліта України. Тож мені дуже приємно сьогодні оголосити, що маленькою королевою України дві тисячі тринадцять стала Анна Проданюк, номер чотирнадцять, місто Чернівці.
Корона від Анастасії Ілащук.
Все сталося так, як я хотіла. В мене море вражень. Я взагалі хочу побажати іншим дівчаткам, щоб вони не, ро- не сумували, а завжди були веселими.
А я хочу побажати переможницям цього року не здаватися, не зупинятися на досягненому, завжди йти вперед, досягати своєї мети, ставити перед собою ціль і йти до неї, тому що цей конкурс – це тільки початок для них. Попереду на них чекає дуже цікавий рік, підготовка до різних конкурсів, фестивалів, фотосесії до у всеукраїнських журналах, різні зйомки, інтерв'ю, запрошення на участь у концертах всеукраїнських і так далі. Тому тільки вперед.
Крок за кроком наближає нас до світлої мети. В ту країну, де не треба дуже швидко нам рости. Щоб потрапити туди, ти все, що хочеш, віддаси. Це країна, міні-світ краси. Міні-світ краси ми завітаєм, заспіваємо пісні. Тільки тут хвилини так минають швидко, наче у вісні. Міні-світ краси ми розкриваємо свій зоряний талант. Хай засяють посмішки, неначе діамант. Із Донецька та Тернополя метелики летять. Одягнути всі корону, міні-лялечки спішать. Із Франківська та зі Львова мрію ти свою неси. Це фортуна, міні-світ краси. Міні-світ краси – це світ дзвінки, дитячі танці і пісні. Місце за талантами, як батьківська калина навесні. Тільки тут знайдемо собі друзів, добрих, вірних назавжди. Це країна казка, ти поспішай туди. Запоріжжя, Харків, Сімферополь, Рівне, Чернівці, Мелітополь і Дніпропетровськ, усі ви молодці! І в Одесі, в Києві, в Полтаві зупинився час, бо зібралась Країна в нас. Міні світ краси ми завітаєм, заспіваємо пісні. Тільки тут хвилини так минають швидко, наче у вісні. Міні світ краси ми розкриваємо свій зоряний талант. Хай засяють посмішки, неначе діамант. Міні світ краси — це світ дзвінкий, дитячий, танці і пісні. Місце та талантами, як батьківська калина навесні. Тільки тут знайдемо собі друзів добрих, вірних назавжди. Це країна казка, ти поспішай туди. Тебе завжди чекає міні світ краси.